Знову проливаються сльози, знову Подільськ в жалобі. Війна залишає за собою кроваві наслідки, від яких змінюється все. десятого вересня не стало ще одного нашого героя-захисника Валерія Тисячного, який віддав своє життя за волю та незалежність України. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, близькі, знайомі, військовослужбовці, небайдужі містяни та представники міської влади. За словами рідних, Валерій був добрим та щирим, постійно намагався допомагати іншим, а ще був справжнім патріотом своєї країни, адже до останнього подиху протистояв російському ворогу на полі бою. Але, на жаль, війна забирає кращих. Як же сильно болить душа та на шматки крається серце, коли ми прощаємось з героями, які поклали своє життя на жертовник перемоги. Його подвиг навіки залишиться у наших серцях.
Сьогодні ми прощаємося з нашим героєм тисячним Валерієм Володимировичем, людиною, яка загинула, обороняючи, захищаючи нашу землю, нашу країну і нас. Ми дуже вдячні людям, які воюють сьогодні, які захищають нас, а ще більше вдячні тим, які положили своє життя за нашу свободу. Ми вдячні батькам, які виховали героя. Ми вдячні рідним, які підтримували його, коли він воював. Сьогодні його з нами нема. Вічна йому шана, вічна слава. Слава Україні! Слава героям!
Щиро співчуваємо близьким, розділяємо біль гіркої втрати. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Важко відпускати найкращих. Спочивай з миром, герою. Вічна слава і пам'ять.